Всім привіт! Зима в Вестеросі, день третій. І я, якщо чесно, копив жетони на Джеймі Ланністера, Серсею, але, ну, блін, такий шанс 1 і 8 жетонів, ну не можу втриматись. Подивлюсь, як він буде падати. Якщо взагалі по 3 кусочка, то стоп, ну не буду сильно витрачатись. <laughs> Ну, давай ще один ради прикола. Да-да, ні-ні. Бо ну, немає бажання при таких. Я думав, там хоча б буде пару віконечок. О! Ну, подивимося, як мінімум. А, 5 кусків. 18. А ну що впало? 10, 10, 5 і 10. Ладно, давайте. Ви мене купили, ребята, цим призивом, бо я думав, що я стопаюсь. Ну-ка. Ну, блядь, реально трошки не така удача. Я хотів, щоб мені сопутствувало, хоча б думав, по 2-3 віконечка буде він відкривати, все-таки 15% це. Ну, бляха, мало, ребята, мало. Мало щось падає його, це. Даже на дві зірочки його не відкриє, мені він і даже на три маловато буде, скажем чесно. Да. Так, ну що ж поробиш? Що ж поробиш, такий він. 35 кусків надо на 3 зірочки. Ну давайте, наверное, все-таки. Давайте сірих крутанем жетонів трохи розбавим. Бо щось я трохи засмутився, що так мало падають. Трохи розбавим сірими жетонами. Можливо, так буде. Да, ну, сороковочку крутнув. Наверно, все-таки до 80 круток доб'єм, як мені мій знайомий каже, добирай десяточка. Ну, бляха, мало, ну. Добирай, каже, 80 кусків, щоб 15 було, я, мабуть, так і зроблю. Ну, бачите, не падає лакі призив. По 10 і все. Що там ще? Ще дві крутки, окей. От. Ну, як мінімум, я старався <laughs> його зловити. Вже до талого О, а оце був цікавий, ребята, призив. <laughs> Це прям топчик, це, блін, прям реально крутий. Дивіться, 20, 30, 39 жетонів. Так, забираємо. Ну і остання крутка 39. Може, не остання, зараз подивлюсь, скільки до 4 зірочок буде. Ну давай, давай, ще такий lucky призив мені 20 і я. О! Прям задоволений, ребята. Диви, як хорошо. І 15 кусочків. Ну, прям даже я ж взбодрився, взбодрився. Так, що у нас тут виходить? Повисим його. Так, і не хватило йому 8 шматочків до четвертої зірочки. Ну, 8 це можна ще крутанути, ребята, можна. Можна і нужно, я сказав би. Давайте. Ще надіюсь, що з одної крутки я зараз ловлю. Блін. Витратив жетонів, звісно. Ну, що зробиш? Давай, давай десяточку. Дуже треба. 5. Ну що ж ти робиш зі мною? Ну давай. Ще. Десяточку. І буде в нас Тіріон уже по-любому. Ну, не міг ти на минулого разу так впасти. Маленький такий засранець. Все, на цьому ми закінчуємо. Тиріона ми на 4 зірочки. Я рахую, що взагалі дуже легко ми його наловили. В порівнянню, як ми старалися там Джеймі, Серсею, Регали. Тіріона прям дуже швидко. А от він який. Хорошенький такий. Зараз будемо його прокачувати. Будемо кого роздягати: лорда Вайріса і вдягати Тіріона, тому що лорд Вайріс в мене він трошечки має легендарних шмоточок. А от, і ми зараз подивимося. Подивимося, бо Серсея в мене в обороні стоїть, я її роздягати не буду. Ну, в принципі, в неї фіолетових шмоток немає. А от, я думаю, що він стратег такий самий, як і Серсея, придворний там, чи як там він називається. Да, придворний стратег такий є. Давайте зразу ми прокачаємо навики. Все, прокачали навики. Давайте рівень зразу прокачаємо. А от, все-таки він мені пригодитися <clears throat> може. Третій Ланністер в моїй команді і, в принципі, не так багато я витратив на нього жетонів. Подивимося, до скількох я його зможу прокачати. І ще в мене буде трохи час підкопити жетони. Вже золотішка стало, щоб все-таки доловити на 5 зірок Серсею. Там залишилось, по-моєму, 30 кусків. І Джеймі. Ну, Джеймі там 100 кусків треба, там нереально. Це ще треба буде збирати і збирати. Ну, що робити? Що робити? Так, а скільки це там до 200 треба прокачати його, по-моєму, бо вже я так дивлюсь, у мене серебрішечко підростаяло трошечки, ну должно вистачити. Є, докачали його. Окей. Це не то пальто, давай-ка Варіс. От він вже і Варіса перегнав зразу. Естественно, Варіс теж, блін, було б хорошо на 4 зірки підняти. Ну, пока так, пока так. Давай, знімай. Знімай, поміняємо тобі так. У мене серебра, кстати, мало. Ну, нічого не поробиш, Варіс. Прийдеться. О, якийсь щит мігає. А, <laughs> зараз, конечно. Все, розділи Варіса, біднягу, і вдінемо Тіріончика. Вдінемо Тіріончика. Фу, у мене взагалі по предметах поки шляпно все. Ні по кольору, ні по чому не підходить. Ну, нічого не поробиш. Все-таки легендарні шмотки є легендарні. Новинка. Да, ну на 7 зірок ми його поки не будемо качати, естественно, бо немає чим і як. От, отакий, ребята, призив. Отакий швидкий, швидкий полов Тіріона і швидка його прокачка. Ну, не знаю, не знаю. Один був призив прям дуже яркий, і було пару прям таких дуже хреновеньких. Все, погнав проходити івент, бо ще не пройшов його, а вже, блін, на годиннику 0 годин майже. Всім дякую за увагу. Почемучка, тобі привіт. Всім до побачення.